Давайте про податки, да? Ви ж ці податки людям підняли з першого жовтня, всі, хто за них проголосував. Розповідали в цій залі, що грошей на армію немає. А немає не грошей, а совісті тих, хто проголосував заднім числом. Тих, хто зробив так, що українську економіку хитає вже не перший місяць. Ви ж брехали, розповідаючи, що грошей на армію немає. Президент, який не підписав цей закон сорок п'ять днів, сьогодні фактично вашими знову руками, до речі, якщо хто не знає в цій залі, відповідальність за підняття податків в суспільстві лежить на вас, на кожному персонально, і на президенті на другому місці. Верховна Рада відповідальна за все, і що робить, і не робить. Тому те, що сьогодні відбувається в залі, коли ви намагаєтесь абсолютно криво, незрозуміло як повернути нібито податки, які будуть забиратися вже не з першого жовтня, а з початку наступного року, це ваша профанація. Коли з цієї трибуни я і мої колеги з «Розумної політики» казали, що це робити не можна. Я взагалі не розумію, як президент, як гарант Конституції підписує такі фількіні грамоти, тому що це не закон і незаконний документ. Це порушення Конституції і норм моралі. Наступне. Там вчора якісь лунали заяви з трибуни про непарламентські вислови. Дивіться, робите ви, а соромно мені. Непарламентські вислови. Ви ж створюєте ці міністерства, на які витрачаєте податки. Ви створили Міністерство національної єдності. Скорочена назва Мін'єд. Це не непарламентський вислів, це не вистачає розуму тим, хто називає міністерства і призначає на них людей. Це не вистачає розуму тим, хто витрачає бюджетні кошти на Рахункову палату півтора мільярди, на нове міністерство. Вчора ви голосували агенцію по поверненню боргів. Вам немає куди грошей дівати, ви їх забираєте у підприємців. Або хтось, якщо не дочуває, то це не парламентські не вислови. Це нерозуміння того, що голосується в цій залі, і постанови, які голосує Верховна Рада, і безвідповідальність народних депутатів, які за це голосують. Ви фактично сьогодні створюєте підґрунтя, і сьогодні казали про це колеги, коли бізнес буде тікати з цієї країни, йти ховатися в тінь. Я хочу подивитися, скільки ж ви фактично після підняття податку на десяте жовтня отримали в бюджет. І яка тінізація економіки відбулася. І як на цьому наварила податкова, наварила митниця і тих, хто їх кришує. Як вони сьогодні тягнуть свої законопроекти через цей зал. Як вони приймають рішення, які завтра будуть вбивати економіку, які будуть робити все для того, щоб люди не повернулися в Україну. Ви розповідаєте, що у вас немало грош... не, не було грошей на забезпечення Збройних сил України. А дайте мені відповідь, а як тоді сьогодні відбувається таке фінансування? Як ви перекрили дірку в п'ятсот мільярдів, там, десятьма мільярдами гривень, які фактично отримали?
Або вам цих грошей не вистачало на Вовину тисячу, і ви фактично підняття податків робили для того, щоб забезпечити політичний стрибок в рейтинги Президента Зеленського. Це не відбудеться, тому що, на жаль, для вас соціологія показує, що вісімдесят сім відсотків взагалі ніяк не реагує. А коли мені говорять про те, що три і два мільйони громадян взяли Вовину тисячу, як це добре, це виглядає як з паршивої овцы хоть шерсти клочок. Тому що ви з одного боку в них забираєте всі кошти. У медиків ви цю тисячу забрали за місяць, у вчителів за півтора-два, у ФОПів за місяць, у бізнесу, який сьогодні працює, отримує середню заробітну плату в двадцять дві з половиною тисячі, ви забрали за місяць і десять днів. У людей, які отримують тридцять тисяч на місяць, ви забрали це за місяць, навіть менше. Ви з одного боку витягуєте з однієї їх кишені, а іншого робите велику подачку їм, кидаючи тисячу, паралельно роблячи все для того, щоб загнати їх в дію і готуючись до виборів. Вам не про вибори треба думати і не про підняття податків, а про те, як зберегти Україну і зберегти бізнес, як зберегти Збройні Сили України, як зберегти дітей. Коли ви розповідаєте, які ж вони важливі, щоб вони повернулися в Україну, і даєте тисячу їх батькам, щоб вони взяли і дітей, і поїхали за кордон. Тому що ви вже дійшли до того, що і жінок хочете мобілізувати, вісімнадцятирічних. І це взагалі сором, сором те, що відбувається в Раді.